Слухай, я коли лежав, помирав, то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживав. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так лежиш, клішко, і біля тебе зліва, справа люди, які взагалі непонятно як тежаться на останньому, на чесному і Божому слові. І що мене дійсно дихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх зрятували, і вони лежали, і казали: Я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, А він лежить і на уверена. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просипаєш просипаєшся ну ти коли це в такому стані реанімаційному? Ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а ще стали ми ну, був такий, що ну взагалі, ну просто як матер Божа, взяла і піднімає кожен день. я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От організму, якісь неймовірні. просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли бачив, як військові яким ну я не ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну це мене дуже сильно тримала.